Доброго дня! Тема уроку «Небесні світила й небесна сфера. Сузір'я. Зоряні величини». Колись Платон сказав: астрономія заставляє душу дивитися вгору та веде нас із цього світу в інший. Давайте й ми подивимось на цей дивовижний світ космосу. Під час спостережень за зорями нам здається, що всі небесні світила розташовані на деякій уявній сферичній поверхні неба й однаково віддалені від спостерігача. Насправді вони розташовані на різних відстанях від Землі. Ми це бачимо з поданих рисунків. Тому уявну поверхню небосхилу почали називати небесною сферою. Поняття небесна сфера дає змогу визначити кутові відстані між довільними небесними світилами. За означенням, небесна сфера – це сферична поверхня довільного радіуса з центром у довільній точці простору, на якій розташування небесних тіл зображають у такому вигляді, як їх видно з цієї точки у певний момент часу. Розглянемо основні терміни, якими оперують, говорячи про небесну сферу. Почнемо з прямовисної лінії. Прямовисною лінією називають пряму, яка проходить через центр небесної сфери. Її напрямок задається силою тяжіння Землі в точці спостереження і визначається за допомогою виска тягарця, підвішеного на нитці. Зеніт – верхня точка перетину прямовисної лінії небесною сферою, а надир – точка небесної сфери протилежна зеніту. Площину, яка проходить через центр небесної сфери та є перпендикулярною до прямовисної лінії, називають площиною математичного справжнього горизонту. Велике коло небесної сфери, яке проходить через зеніт світило і надир, називають колом висоти або вертикальним колом. Вісь світу – це пряма, що проходить через центр небесної сфери паралельно осі обертання Землі і перетинає небесну сферу у двох діаметрально протилежних точках. Точка перетину осі світу з небесною сферою, поблизу якої розташована полярна зоря, називають північним полюсом світу. З протилежного боку розташований південний полюс світу. Небесний екватор – це велике коло, яке проходить через центр небесної сфери і перпендикулярне до осі світу. Він ділить небесну сферу на північну півкулю з вершиною в північному полюсі світу та південну з вершиною в південному полюсі світу.
Коло схилень світила – це велике коло небесної сфери, що проходить через полюси світу й саме світило. Велике коло небесної сфери, яке проходить через точки зеніта, надира та полюси світу, називають небесним меридіаном. Він перетинається з математичним горизонтом у двох діаметрально протилежних точках. Точка перетину математичного горизонту і небесного меридіана та найближча до північного полюса світу називається точкою півночі. Точка перетину математичного горизонту і небесного меридіана, яка найближча до південного полюса світу, називається точкою півдня. Пряма, що поєднує точки півночі й півдня, називається полуденною лінією. Вона лежить на площині математичного горизонту. Математичний горизонт з небесним екватором також перетинається у двох діаметрально протилежних точках – точці сходу Е і точці заходу В. Якщо спостерігач стоїть в центрі небесної сфери обличчям до точки півночі, праворуч від нього буде розташована точка сходу, а ліворуч – точка заходу. Видимий річний шлях Сонця серед зір називають екліптикою. У площині екліптики лежить орбіта Землі, тобто її шлях навколо Сонця. Екліптика перетинає небесний екватор в точках весняного та осіннього рівнодення, які відбуваються близько двадцять першого березня та двадцять третього вересня. А тепер поговоримо про сузір'я та відстані у космосі. Відстані в космічному просторі такі великі, що вимірювати їх у звичайних для нас кілометрах незручно. Тому астрономи вибрали одиницями вимірювання астрономічну одиницю. Позначається маленькими літерами А О. Що це за астрономічна одиниця? Це середня відстань між центрами Землі та Сонця, і вона становить приблизно сто п'ятдесят мільйонів кілометрів. А також світловий рік. Світловий рік – це ще набагато більша відстань, яка використовується для визначення відстаней до зір. Чому вона рівна? Світловий рік – це відстань, яку проходить світловий промінь за один рік, рухаючись зі швидкістю світла триста тисяч кілометрів за секунду. І вона приблизно рівна десять в тринадцятій степені кілометра. Як бачимо, це величезна відстань. І введені вони саме для того, щоб вимірювати відстані між зорями та галактиками.
За межами сонячної системи на відстані понад сто тисяч астрономічних одиниць починається зона тяжіння інших зір. Неозброєним оком на небі можна побачити близько трьох тисяч зір, які утворюють вісімдесят вісім сузір'їв. Насправді зір набагато більше, але від далеких світил надходить так мало світла, що їх можна спостерігати тільки в телескоп. Великі скупчення зір, що утримуються силою тяжіння, називають галактиками. Деякі відомі сузір'я містять добре помітні фігури, складені яскравими зорями, які легко впізнати. Наприклад, Велика Ведмедиця, контур ковша, Оріон, фігура мисливця, Лев, контур лежачого лева та Скорпіон. Інші сузір'я не мають таких визначених контурів і містять менш яскраві зорі. Розподіл зір між сузір'ями довільний, і різні культури виділяють на небі різні сузір'я. Однак декілька найпомітніших контурів, складених яскравими зорями, виділяються більшістю культур, хоча зазвичай вони отримують різні назви. Таким є сузір'я Оріон. Здебільшого українські назви сузір'їв є перекладами грецьких або латинських назв, але щодо окремих сузір'їв вживаються і народні назви. Так, Велика Ведмедиця – це великий віз, Мала Ведмедиця – малий віз, Касіопея – борона або пасіка, Дельфін – криниця, пояс Оріона – косарі, Орел – дівчина з відрами, а зоряне скупчення Плеяди – стожари. Зараз деякі з цих сузір'їв з українського неба ми можемо спостерігати на світлинах. Це дивовижні картини від Олега Шупляка, які можна назвати українським космосом. Дивовижно, правда? А тепер будемо говорити про зоряні величини. Уперше умовну шкалу зоряних величин ввів для визначення яскравості зір грецький астроном Гіппарх у другому столітті до нашої ери. Тоді астрономи вважали, що зорі розміщені на однаковій відстані від Землі, тому яскравість залежить від розмірів цих світил. Зараз ми знаємо, що зорі навіть в одному сузір'ї розташовуються на різних відстанях, тому видима зоряна величина визначає тільки деяку кількість енергії, яку реєструє наше око за певний проміжок часу. Гіппарх розділив усі видимі зорі за яскравістю на шість своєрідних класів, шість зоряних величин. Найяскравіші – зорі першої величини, більш слабкі – другої, а найслабші, які ледве видно на нічному небі, шостої.
У дев'ятнадцятому столітті англійський астроном Норман Роберт Погсон доповнив визначення зоряної величини ще однією умовою. Зорі першої зоряної величини мають бути у сто разів яскравіші за зорі шостої величини. Видиму зоряну величину позначають літерою М. Для будь-яких зоряних величин М один та М два буде справедливе таке співвідношення їх яскравості Е один та Е два. Рівняння називають формулою Погсона, і цю формулу ви зараз бачите на екрані. Видима зоряна величина М визначає кількість світла, що потрапляє від зорі до нашого ока. Найслабші зорі, які ще можна побачити неозброєним оком, мають яскравість плюс шість. Яскравість Е фактично визначає освітленість, яку створюють зорі на поверхні Землі, тому величину Е можна вимірювати люксами, одиницями освітленості, які застосовують у курсі фізики. Згідно з формулою, якщо різниця зоряних величин двох світил дорівнює одиниці, то відношення блиску буде дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Тобто одна зоря буде яскравіша за іншу приблизно в два з половиною рази. Для визначення видимих зоряних величин небесних світил астрономи взяли за стандарт так званий північний полярний ряд. Це сукупність дев'яноста шести зір, розташованих навколо північного полюса світу. Найяскравіша серед них полярна зоря, має зоряну величину плюс два. У бінокль видно зорі до плюс вісім, у шкільний телескоп видно світила до плюс одинадцять. А за допомогою найбільших телескопів сучасними методами можна зареєструвати слабкі галактики до плюс двадцять вісім. Дуже яскраві небесні світила мають від'ємну зоряну величину. Наприклад, найяскравіша зоря нашого неба Сіріус має видиму зоряну величину мінус одна ціла сорок сім. Для найяскравішої планети Венери зоряна величина відповідає мінус чотири цілих п'ять десятих, а для Сонця мінус двадцять шість цілих сім десятих. А тепер завдання по темі. Як відрізняється яскравість зорі з видимою зоряною величиною плюс два від яскравості зорі з видимою зоряною величиною плюс три?
Звичайно, згідно з того, що я щойно сказав, коли зоряні величини двох зір відрізняються на одиницю, то яскравість ми вже можемо сказати, наскільки відрізняється. Приблизно два з половиною рази. Точніше дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Але задачі бувають різні. І в наступній задачі, яку ви будете розв'язувати, різниця може становити не одиниця, а більше два, три. Тому давайте розв'яжемо цю задачу так, начебто ми не знаємо, що яскравість буде відрізнятися в два з половиною рази. Розпочинаємо з короткої умови. Перша зоря має видиму зоряну величину плюс два. Друга зоря плюс три. Як відрізняється яскравість? Тобто за умови нам треба знайти відношення Е один до Е два. Це невідоме. Зрозуміло, що нам треба скористатися формулою Погсона, яку ми вивчили на сьогоднішньому уроці. М два та М один в нас є, тому в нас є усе для того, щоб розв'язати цю задачу. Підставляємо значення. І ми бачимо, що в нас відповідь становить дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних. Задача розв'язана. Можна записувати коротку відповідь. Яскравість першої зорі більша у дві цілих п'ятсот дванадцять тисячних разів за яскравість другої зорі. На контрольні запитання відповідаємо самостійно. Вони допоможуть виконати самоперевірку та переконатися, що ви добре все зрозуміли. Домашнє завдання – опрацювати параграф один з теми один, який міститься на сторінках дев'ять дванадцять. Це за підручником Миколи Пришляка. А також провести вечірній час спостереження сузір'їв найяскравіших зір та планет Сонячної системи, видимих неозброєним оком за допомогою мобільного застосунку Star Chart, порівнюючи доповнену реальність з реальним зоряним небом. Покликання на застосунок буде в описі до даного відео. Переходимо, встановлюємо на мобільний телефон та користуємось. Це дуже гарний сучасний додаток, яким користуються учні та студенти усього світу. Бажаю цікавих спостережень. Дякую за увагу і до зустрічі!